На вчорашньому проливі відбулася одна з найбільших ліквідацій по альткоїнам особливо. І якщо ми подивимося ось ці дані, тобто вчора було ліквідовано лонгістів на суму один і чотири мільярда, і в більшості випадків це було саме по альткоїнам, а не по бітку, тому це є дуже добре. І зараз можуть бути класні можливості, де варто зайти в угоду. В всіх попередніх аналітиках і стрімах я казав, що на ростущому ринку найкращі входи – це завжди на ліквідаціях. І навіть на стрімі, які ми проводили з Ярославом, якщо ви були в п'ятницю, ми обговорювали про те, коли найкраще заробляти і коли найкраще купувати альткоїни, і там основна рекомендація була купляти після ліквідації. Тому давайте зараз розберемо, що робити по бітку ефіру і ще декілька топових альткоїнів. Перед цим обов'язково поставте лайк і підіть прямо зараз в описі, тут буде посилання на Телеграм, підпишіться, щоб ви отримали доступ до кожної аналітики стріму, який ми ділимося для вас безкоштовно. Давайте почнемо з... Зараз будемо як? Ми почнемо з декілька альткоїнів, а біткоін та ефір буде в другій, другій половині цього, цієї аналітики. Я підготував для вас цілий список, тому, друзі, давайте починаємо. З, як то, підемо з кінця. Перше, це є toncoin. Toncoin зробив дуже красивіший пролив. Toncoin, бачите, з семи доларів опустився на п'ять, доволі красиве велике падіння. В сам низ була гарна ліквідація. Що зараз робити по тонкоїну? З клубом я, в мене ось такий план, який я поділився в клубі. Це якщо буде глибокий ретест, то варто заходити. Ви повинні розуміти, що після ліквідації, от наш любий toncoin, ви повинні пам'ятати одну штуку. Після великої ліквідації є лише дві адекватні точки входу. Перша точка входу – це от відбувається ліквідація, і це якраз низ ліквідації. І якщо ціна бере, тестить ліквідацію, ось отут це взагалі це називається найзолотіша точка входу на перебиття лоїв. Чому так? Тому що от зараз е, на відкаті вже буде багато лонгістів залітати, бо думати, що вони дуже швидко підуть і відкату не буде. І більшість з них будуть за лоями ховати свої стопи, і ще раз піти зняти їхні стопи, це буде якраз хороше місце. І в ідеалі, щоб це відбувалося впродовж, наприклад, одного-двох днів. Ну і другий варіант – це велика ліквідація відбувається, і ціна починає робити боковик, наприклад, на тиждень, і низ того боковика це буде якраз теж точка входу. Тобто один з двох сценаріїв ми маємо використати для точок входу. Тому перше це є Toncoin, мені дуже подобається toncoin, і е, по toncoin була гарна ліквідація, і біля цього лоя я тут буду шукати лонг в зоні п'ять десять, п'ять двадцять. Перша точка входу буде, виходу буде перекриття ось цього падіння, е, яке в більшості випадків відбувається, хоча б сорок відсотків треба буде скинути по шість тридцять сім, щоб бути без ризику. І, е, звісно, що на перебитті хаїв можна буде повністю вийти, якщо це відбудеться. Наступний план – це по Ripple. Я писав доволі багато аналітики, сценаріїв по цій монетці, особливо на англомовному каналі. Я не знаю, чого багато людей любить це гімно. Ви розумієте, якщо монетка стріляє дуже багато, і вона третя в капіталізації, і її ніхто не використовує, то те гімно, воно буде падати. Я думаю, що воно рано чи пізно відскамиться, але тут єдине, що можна робити, це торгувати від сильних зон. У мене був попередній план в клубі. Зараз я вам його покажу. Я скажу чесно, я дуже хотів Ripple відторгувати в шорт, але Ripple не да, не зайшов в зону, в якій я чекав. Я чекав на перебитті вершинок шорта, але бачите, він полився прямо з ось цієї зони. Що зараз? Зараз шортити вже пізно, бо ми вже відпрацювали. Єдине місце, де я буду шукати лонги, це тест ось цього поку. Бачите, це є тест ось цього поку. Це якраз буде перекрито повністю ця хвиля росту. Це буде зона один вісімдесят дев'ять з е, ціллю перед ось оцим поком, який є в зоні два сорок. Наступний е, це є Solana. Друзі, накидайте лайки, дуже важлива ваша підтримка, бо бачите, я перший раз ділюся чітким планом, який даю в клубі. Е, наступне це є Solana. Solana вийшла з е, накопичення, яке було в зоні від двісті двадцять до двісті сорок. Е, по Solana насправді було не найбільша ліквідація. Я думав, що буде більша, бо е, насправді по деяких монетках в рази більші ліквідації. Дельта по Solana мінус чотириста мільйонів, але дуже мале падіння інтересу. Тому по Solana ми або чекаємо value і від value area будемо шукати лонги, або, звісно, що набагато крутіше, якщо буде ще перебиття лою, от в, в ось такому плані. Тому що Solana майже перекрила весь ось оцей ріст, і більшість рівнів, які були наторговані, вона майже всі зняла. Якщо якимось чудом Solana зніме лої в зону там сто дев'яносто п'ять двісті, це буде ідеальніше місце, щоб зайти в лонг з ціллю тест цього поку, перед ним частину скидаємо, і другу частину можна скинути або перед поком в зоні двісті п'ятдесят чотири, або взагалі перед зняттям хаїв.
Е, наступний цей WorldCoin. Е, купив на свою голову цього трошки гімна на споті. Е, воно, бачите, зробило глибокий вкат. По WorldCoin відбулася прям красивіша ліквідація, дуже красиво. Відносно до е, того, скільки об'ємів є на монетці, е, падіння інтересу двадцять два відсотки – це дуже велика ліквідація. Тому тут те саме. Або е, буде value area low, ось оцей план, якщо ми низ не, не буде зняття лою, е, і буде ось оця value, вона буде роз-, продовжуватись, то від value area low ми будемо пробувати шукати лонги з першою ціллю – це перекрити все це пришвидшення, весь цей імпульс. Тобто тут по-любому скидаємо якусь частину, щоб ми були без ризику. Це є зона три тридцять сім, і е, нас біля зняття хаїв можна скидати другу частину. Е, наступний бінбішка. Бінбішка дуже гарна ліквідація. От по бінбішці величезна дельта, гарний домінуючий об'єм. Е, зараз по бінбішці, скажу чесно, е, після такого вкату, що ми можемо робити? Звісно, що якщо буде тест ось цього поку наторгованого, і тут якби вийшов якийсь об'єм, це би було ідеальніше підтвердження входу. Тобто зона для входу шістсот п'ятдесят шість з ціллю взагалі зняти хаї. Можна навіть перед зоні сімсот сімдесят якусь частину скинути, а іншу на перебиття хаїв. Йдемо до найважливіших – біток та ефір. Перед цим, друзі, дружньо поставте лайк і поділіться зі мною, чи вам подобається, коли я ділюся з альткоїнами, бо після таких ліквідацій буде багато можливостей. А щоб отримувати чіткі плани з чіткими сигналами на щоденній основі, якими я ділюся в нашому клубі, що ви, от навіть ось оцей шорт, який ми брали минулого тижня по біточку, ми дуже красиво його відторгували. Ми ділилися в клубі, давали чіткий сигнал. Щоб отримати це, що ви робите? Ось тут буде посилання під відео, буде ось така форма, де буде ваше, е, треба заповнити ім'я, номер телефону, пошту, лишайте заявку і долучайтеся, щоб ми вам помогли вивчати ринок і заробляти. Йдемо до найважливіших монеток. Чого найважливіше? Бо, звісно, що е, це є найбільші об'єми, найбільший інтерес, біточок та ефірка. Е, давайте перший біточок, а потім ефірку, бо ефірка найцікавіша, хочу її лишити на кінець. Е, що по біточку? Е, біточок зараз формує доволі велике value. Давайте я його на TradingView покажу. Біточок формує ось оце величезне value. Глобально по бітку ми маємо тренд вгору, але під час цього тренду, бачите, ось тут ми шортили, тобто ви маєте бути відкриті до того, щоб працювати в різні сторони. Ось отут в мене була ця зона відмічена, але, друзі, взяти тут лонг було майже нереально, тому що я вам, вам зараз покажу п'ятихвилинку.
Вся ця ліквідація відбувалася впродовж п'яти хвилинки і ще й вночі, як назло. Тобто, якщо у вас не було ось оцих п'ять хвилин, або у вас не було тут лімітки, то ви би не взяли цей рух. Тому нам набагато легше командою брати рухи, коли йдуть якісь засаджені, коли ціна наторговує довше. Тому, наприклад, тут шорт получилось взяти, а ось оцей лонг не получилось. Також вчора я шукав, я вчора пробував лонгувати спочатку, коли біточок вернувся в оцю локальну value. Я думав, що підуть хаї знімати, і від них вже можна буде шортити. А біточок, бачите, він е, зробив тільки невеличкий виніс. Я навіть не встиг перевести угоду без збиток. Е, якраз сигнал вчора давав. Е, бачите, е, от вам покажу. Навіть не встиг перевести в БУ, е, тому що я хотів на перебитті хаї вже перевести в БУ. Е, біточок, бачите, що зробив? Е, дав ось оцей імпульс. Я підтягнув стоп і все, більше нічого не вийшло. Далі був план е, взяти шорти, бачите, від ось цієї наторговки в зону дев'яносто чотири. Але біточок, він по факту тільки годину тут постояв і тоді пішов. Е, чесно скажу, я хотів довшої наторговки, хоча б щось похоже, як було. Е, я вам покажу трейд по ріплу, який я брав шорт. Я хотів щось похожого, як було ось в цьому шорту е, по ріплу. Е, коли я брав, коли ми в клубі брали, я давав сигнал якраз по ньому, там було перше падіння, і я хотів на тесті value area від наторговки брати шорт. І бачите, тут вони якраз наторгували, і від цього value area вони втримали, вони не зайшли назад в об'єм, і від нього пішли знімати лої. От щось похоже, я чесно скажу, я вчора хотів по біточку. Як ви бачите, він не дав, він дуже, от зробив дуже малу розторговку, по факту дві години постояв і звідси пролив цю зону. Що робити зараз по бітку? Скажу чесно, от дуже погане місце, бо якийсь лонг ще можна було шукати від ось цієї value area, яку ми відтестили. А прямо зараз ми в середині боковика. І в середині цього боковика, скажу чесно, я, я поки чекаю. Найідеальніше, що би було, якби ціна взяла би відтестила зону вісімдесят шість. Чому зону вісімдесят шість? Зараз по тій зоні там прям величезніші ліквідації. Тобто, якщо ми подивимося карту ліквідації, бачите, то е, найбільші е, ліквідації у нас зараз в зоні вісімдесят дев'ять, вісімдесят сім і вісімдесят шість. Оце ця зона. Це якраз буде низ діапазону. Якби якимось чудом біточок, наприклад, там взяв, розторгував value і таки пішов знімати тут ліквідність, це би було би найкраще, що могло би бути для лонгів.
Але, на жаль, це може не відбутися. Тому перший план по бітку, який для мене, я б сказав, це план мрія. Чи він відбудеться, чи ні, я не знаю. Але якщо якимось чудом буде пролив в цій зоні, тут можна буде шукати лонги взагалі там брати і тримати там до сто десять — сто двадцять. Е, якщо цього не відбудеться, е, інший варіант є, це от value. Бачите, яке ми маємо зараз value, ось оце. Це буде тест, е, value area low. Якщо буде тест value area low, і тут якісь об'єми поглинання, ще від нього можна пробувати, е, брати лонги. Е, ну і, і звісно, що, е, інший варіант, е, це якщо біточок вертається назад, е, і закривається вище value, і робить якусь розторговку, яку він робив, наприклад, тут, чи, наприклад, вам, ну, от ось отут, а, зараз я вам показую, оцю, наприклад, розторговку, тоді, тоді ще можна буде шукати. Тому я знаю, що багато хто з вас хотів би чіткий сигнал, який ми дали, наприклад, по інших монетках, але, е, біточок всередині боковика, і це не є найсильніше місце. Тому ще раз, по бітку я чекаю або зняття ліквідності в сильній зоні, або закриття вище продовження, ну, або щось всередині, але це я вже буду давати апдейти в клубі, тому обов'язково відкривайте посилання, заповнюйте форму, долучайтеся, щоб отримувати аналітику на щоденній основі. І, звісно, друзі, вишенька на торті – це є ефір. А чого вишен-, вишенька? Тому що ефір най-найкрасивіший зараз. І я зараз поясню, чому. По-перше, е, по ефіру, е, відбувся найбільший вихід об'єму, тобто дельта по ефіру, е, один і чотири мільярда. Друге, по ефіру відбулася най-найбільша ліквідація. Тобто ліквідація по ефіру була, бачите, це є, це є саме ліквідація, не дельта, більше, ніж двісті мільйонів. Це дуже добре з ось оцими величезними об'ємами. Тобто чотиригодинка по ефіру, якщо ми відкриємо чотиригодинку, в районі двадцяти мільярдів доларів. Ну, це дуже добре для, е, можливого росту. Е, скажу чесно, е, прям, е, хорошу зону для лонга ми трошки зараз з вами вже пропустили. Е, я в клубі ось тут давав план. Я його давав, е, вчора. Зараз де цей план? Я його давав, е, бачите, вчора в дванадцять тридцять вісім, понеділок, дев'яте число. Е, я відмічав ключові зони, і в мене було дві основні ключові зони. Це, бачите, це є зона три тисячі п'ятсот сорок три. Е, тут шукати лонги або тут. Чому так? Бо було дуже багато рівнів, які були не зняті, і, скажу чесно, просто, е, мені, е, тяжко було дивитися на ці всі каскади, які не зняті, і шукати звідси лонги. Е, відповідно, чуйка не підвела, і ефірка, бачите, зробила Просто е, красивіший вкат. Е, ефірка зробила прям е, красивішу і величезнішу ліквідацію якраз в цій зоні. Що зараз? Зараз, після такого вже великого відкупу, який відбувся, ми по факту пропустили точку входу. Ті, хто з вас брали руками, а не виставляли лімітку, точка входу пропущена. Я думаю, найкраще, що може бути, якщо ефірка якимось чудом відтестить value area low, зона три тисячі п'ятсот п'ятдесят чотири. Тут я би залюбки би взяв би лонг. Зараз, просто якщо ви зараз будете брати лонг, у вас стоп-лосс має бути все рівно в зоні от три тисячі чотириста сорок сім. Тому співвідношення ризику до прибутку буде дуже погане. І тому мені вигідніше або бути взагалі без трейду, або чекати такі, щоб ціна зробила ось оцей відкат, і вже від нього брати лонги з першою ціллю зняття хаїв, а друга ціль, ми повинні розуміти, що є дуже велика ймовірність по ефіру, що ефір скоро може почати краще перформити, чим біткоін. Чому так? Перше, біточок, в мене таке відчуття, ніби він зайшов в великий боковик і він буде більше ренжити. Це раз. Друге, ефір, якщо ви подивитесь, величезний об'єм по ефіру. Зараз ефір вже об'єм майже, майже такий самий, як по бітку, а є скоро шанс буде більше. Це наступне. Ще наступне, ефір – це, напевно, єдина монетка, якщо ми подивимося на денці, де відбувається прям величезний ріст відкритого інтересу, і кожна велика дельта, вона відкупається. Якщо ми відкриємо чотиригодинку, щоб бути ще точнішим, кожна величезна дельта, яка заходила по ефіру, вона була в якихось лоях, які були відкуплені, і ціна, бачите, ціну сильно тримають, особливо цю зону три тисячі п'ятсот п'ятдесят. Відповідно, допоки ефір вище цієї зони, ми в сильному ростущому тренді. Низ цієї зони – це як ідеальніше місце, де треба шукати лонги, якщо ми ще як разок його відтестимо, що часто буває, не перший раз ефір тестить сильну зону, тільки потім іде. І якщо ми подивимося на більший часовий період, особливо на тижневий графік, тобто ми в середині цього ростущого тренду, це по факту гарний класний вкат, виніс стопів, і як тільки ефірка переб'є всі зони, ми по факту підемо знімати all-time high. Тобто при знятті all-time high, то ефірка може, ну, доволі сильно, красиво рости. Навіть е, цікаво буде, до якої зони вона може дорости. Дуже важливо звертати увагу, що ефірка – це єдина монетка, де зараз інтерес за невеличкий час, за останні декілька тижнів, виріс е, з От порахуйте, від початку росту цього боковика ефірка виросла на цілих шістдесят відсотків, ну, в районі шістдесяти, а відкритий інтерес почав набиратися в середині боковика, і зараз вже в моменті виріс на сто відсотків, один і чотири мільйона. А що таке один і чотири мільйона? Ви повинні, от давайте з вами порахуємо один і чотири мільйона на там середню ціну, нехай три тисячі. Це ви зараз побачите, скільки позицій добрано, тобто додатково хтось набрав чотири і два мільярда об'єму позицій. Це є жирний об'єм, і ним будуть штовхати. І той, хто набрав, якби це були засаджені лонгісти, їх би на цьому проливі е, шви би зняли. А хтось навпаки поглинає далі, хтось сильний. Тому ще раз, низ діапазону – ідеальніша зона для лонгів. Шорти, е, шорти, дивіться, шорти тільки скальпити, і проти тренду треба ще вміти шортити. Тому я не буду плани по шортам давати, бо ми будемо, я буду їх ділитися ними тільки в клубі, отак як ми брали шорт по ріплу, отакими ситуаціями я тільки в клубі буду ділитися. Зараз підтримайте лайком, лайком, підпискою, долучайтеся в клуб і прямо зараз дивіться відео по моїй торговій системі, щоб ви розуміли, як ці всі системи, індикатори використовувати разом, щоб ви заробляли, були щасливі. До зустрічі!